Як актуалізувати анкетні дані через Приват двадцять чотири? Потрібно актуалізувати документи, йти до відділення не обов'язково. Заходьте в Приват двадцять чотири та актуалізуйте дані онлайн. Увійдіть в оновлений Приват двадцять чотири та натисніть кнопку «Актуалізувати інформацію». Підтвердьте, що у вас відсутні зв'язки з країнами-агресорами Російська Федерація та або Республіка Білорусь. Підтвердьте операцію за допомогою ПІН-коду вашої картки. Додайте документ. Можна підтягнути із застосунку Дія або вибрати з переліку та перейти до наступного кроку. Сфотографуйте документ, якщо не скористалися застосунком Дія. Заповніть адресу реєстрації та або проживання. Зазначте соціальний статус. Після додавання документів і проходження всіх етапів у вас з'явиться позначка «Перевіряємо». Потім вона зміниться на «Майже готово». Натисніть на неї для підписання анкети. Підпишіть сформовані документи. Готово! Ваші дані надіслано на перевірку. Повідомлення про результат перевірки буде надіслано в застосунок.